Приємні сюрпризи для вболівальників боксу готує квітень. Протягом 2 днів у столичному палаці спорту відбудуться одразу два визначні боксерські вечори. 17 квітня українські отамани спробують взяти реванш у команди Росії за розгромні 0-5 на виїзді. А наступного дня мотив україно-російського протистояння може продовжити інтерконтинентальний чемпіон WBO Олександр Усик. 18 квітня він проведе тут захист свого титулу. І за попередніми даними, суперником українця буде російський важковаговик Андрій Князєв, 29-річний чемпіон Паназійської боксерської асоціації, який має в активі 11 перемог, 6 з яких нокаутом. У рейтингу WBO Князєв посідає 15-й щабель, тоді як Усік знаходиться на третьому. Втім, за словами менеджера українця Олександра Красюка, контракт на бій ще не підписано.
Фальстарт, ще контракт не підписаний. Мова йде про нього, але ми ще в стадії переговорів. Ми анонсували раніше, що суперником Олександра стане один з бійців, який входить до рейтингу організації. І ми ведемо переговори не лише з Князєвим. Найближче до досягнення ніби порозуміння ми знаходимося з ним. Вже наприкінці цього тижня Саша повернеться з Буковеля, і вже приступить в Києві до спарингів.